Значить, всім добрий день. Хочу розказати, про що таке брудера. Тому що дуже багато клієнтів приходять, що купили курчат, не росте, там ще щось, вони якісь негарні. Ти приходиш до них, дивишся і бачиш, що цих курчат хочеться забрати <coughs> і відпустити на волю кудись, тому що умови утримання бажають кращого. Тому хочу записати відео, як в мене вийшло зробити більш-менш адекватний правильний брудер і що нам для цього потрібно. Значить так. Саме перше, що нам потрібно, це нам потрібно терморегулятори. Терморегулятори всі знають, там це ось у нас СТ-1000 я використовую, є багато інших. Тобто для домашніх умов підходить, в принципі, в мене вже працює, не знаю, за скільки в мене працює їх 6 штук. За 4 роки у мене тільки один вийшов з ладу. Саме головне у нас кормушечки такі є, ну кормушечки такі використовую, бо у них дуже зручно. Це вже треба надіти верх, бо вже вони все, вони вже коперсаються. А ось така кормушечка у нас. Тут верхня кришечка, і вони так не розкидають корм. Тобто ми можемо замітити, тут у нас чисто, а тут у нас ось цією кормушечкою робиться Армагеддон. Потім друге, поїлочки. Обов'язково у нас повинні бути поїлочки. <coughs> Без поїлочок діла не буде. Вони будуть всі мокрі і негарні. Ви бачите, яке гарне курчатко, чистеньке, все чітко. Таке курча дуже приємно купляти. Всі клієнти хочуть бачити гарне курча. Потім лампочки. Лампочки у нас висять плюс-мінус адекватно, да, на адекватній висоті. Я не знаю, скільки у нас тут, ну, сантиметрів, мабуть, да, десь 30, десь сантиметрів 30 у нас висять лампочки. Але саме головне, у нас є сенсор, який бачить температуру і ці лампочки виключає. Тобто у нас зараз, в принципі, 27 градусів, ось навіть в приміщенні 27, бо на вулиці жарко, то вони практично не включаються. Тобто бройлери себе відчувають комфортно. Відстань, значить. Ну, у мене приблизно вийшло 60, десь 60 на метр 20. Це приблизно хороший розмір для того, щоб двома лампами його топити навіть в холодну пору. Тобто літом це, в принципі, маловато цієї території, але зимою дуже класно, він у мене дуже теплий. Тобто цей брудер у мене дуже теплий зимою. Це перше. Друге, бажано, щоб він мився. От у мене тут він зроблений з фанери такої, да? Хто знає, що це за фанера, її можна помити без проблем. А, ну ще ж вентиляція. Обов'язково у нас повинна бути вентиляція, яку можна періодично включати. О, тепер включилися лампочки, тобто стало прохладніше, лампочки включили. Для економії я ще зробив другий поверх. Тобто у нас два етажі. Тут у нас поки нікого немає. От у нас два етажі. Тобто перші знизу гріють других, і економічно зимою їх топити. І саме головне, що хотів сказати, у нас має бути така шухлядочка. Так, це тут у нас сюди в нас падають відходи. Але в нас має бути відстань між шухлядою і оцим, зараз покажу ближче, між шухлядою і сіточкою для пола. Сіточку я використовую сантиметр на сантиметр, це плюс-мінус адекватно. І повинна бути висота, тому що, наприклад, ось в цьому брудері в мене, тут теж є курчата, тут в мене маленька висота і якийсь трошечки, ну, більше.